Всім привіт! Вітаю вас на практиці «Тихе море». Насправді дуже класна практика, яка допомагає впоратися з тривожністю, і після неї в мене розум відчувається як такий якийсь спокійний, чистий, сконцентрований, ну такий прям тотальний штиль, де тебе нічого не бентежить і все зайве, воно просто з тебе виходить. Ми будемо в цій практиці дихати, і дихання в нас буде відбуватися певним особливим чином. Ми будемо робити вдих через рот і видих також через рот. Але ми робимо вдих, наче через соломинку, наче хочемо от прямо скуштувати дуже-дуже смачний напій. Тобто прямо напряму, як через соломинку, ротом ми вдихаємо. А щоб видихнути, ми відпускаємо нашу щелепу, даємо їй трошки розслабитися і просто видихаємо, і природнім чином у нас з рота починає появлятися такий шепіт зі звуком «ха». Зараз я покажу, як це виглядає. Ось таким чином ми з вами будемо дихати. Поки я не зупиню, ми так дихаємо, темп ви вибираєте для себе самостійно. Тому приступаємо, я дуже рекомендую закрити очі по можливості, привести фокус уваги на зону між вашими бровами і вдихаємо через рот, наче через соломинку.
Продовжуйте дихати і відчувайте, як хвилями накочує розслаблення. І з кожним вашим вдихом та видихом, можливо, море, яке було неспокійним, більш таким активним, воно заспокоюється плавно.
Продовжуйте дихати і побачте на своєму внутрішньому екрані паралельно спокійне, спокійне море і найпрекрасніший захід сонця. Десь там далеко ще літають птахи, і вони вже летять до своїх домівок. Вітер заспокоюється, вода заспокоюється і стає дуже спокійно, дуже легко. І поступово переходьте на дихання через ніс, вдих через ніс і видих через ніс. Можете відкрити очі, розтерти долоні, так, щоб було тепло, щоб ви відчували тепло, і обійняти себе, обійняти, прогладити, дати контакт нашому тілу. Можна ще раз розтерти долоні, дати контакт нашій шийці. Я є, я в безпеці. І ще раз зробити вдих, підняти руки вгору, скласти в намасте і подякувати собі за цю практику, своєму прекрасному життю, всьому, чим воно наповнено. Дякую.